Наскільки цінний горіх, вироби з нього? Як оказалося, сам дивуюся. Реально сам дивуюся. Такого ажіотажу, як отримав горіх чорний, навіть на всіх виставках, на всіх конференціях, я зрозумів, що я на правильній дорозі. Чому кажу на правильній дорозі? Конкурентів ноль. Розробок ноль. Підглянути нема навіть в кого. Це дуже важливо. І я зрозумів, що в тому малесенькому брилянтику є ще всередині додатковий брилянт, а в ньому ще наночастинка брилянтика, який треба розвивати і не зупинятися. Це реально. Якщо взяти його пахощі, нема з чим порівняти, тому що він загадково цікавий. І це дуже важливо. І взяти, коли десять років стоїть от дистилят гарбузовий в ньому, це ну, нема з чим порівняти. Ну нема, навіть якби хотів десь дублювати щось, сплагіатрити, нема з чого. І це, я вважаю, ексклюзив на цілій планеті. Отак. І от маємо таку продукцію. Завоювала багато симпатій, не тільки в Україні, і за кордоном. Про нього галасу багато люди наробили, тому що чорний горіх ми усідлали перший як напій лікувально-оздоровчий і ще й алкогольний, і щоб допомагав. І він реально допомагає людям, допомагає при багатьох хворобах. Саме перший настрій дає, а решта все дурничка. Ціна, будемо так казати, менше тисячу гривень, він є нерентабельний. Чому пояснюю? Сама сировина надто дорога, щоб робити дешеві продукти. А раз дешеве, це означає, не ціниш ти ні працю, ні любов до того продукту, якого ти робиш. Його можна і по десять гривень продавати. Але хто буде його дотував, хто дасть дотацію на нього, щоб було хоча б собівартість закрити тисячу гривень. Бо на нього дуже дорога деревина. Деревина триста тисяч на сьогоднішній день. І вбивати дерево за, заради гарного продукту – це якийсь маленький злочин, щоб не заробити на ньому кошти. Значить, треба, якщо щось ти вбиваєш, значить має бути якась винагорода. Дивовижний напій. Саме перше вирощуються гарні гарбузи в селі Банюнин, де є магазин довіри. І всі люди його ходять, люблять, цьомають, гладять, тішаться діти. Він наповняється великою енергією. Туди та енергія залишається в мене на городі додатково, і всі остальні люди беруть його. Ну, хтось купив для любові, хтось для краси, хтось для симпатії, а остальне, що лишилось, такий легесенький, підуставший неліквід. Ми беремо, робимо дистилят з нього. Дистилят робиться дуже важко, спиртність в ньому на початок дуже мала, але тройна перегонка зробить з нього просто чудо, яке люди не можуть ніяк осягнути, що з гарбуза і горіха є класний продукт.
Коли горіх додаємо, ми горіх настоюємо на гарбузовому дистиляті. Це дуже важливо. Це концентрати. А потім додається вже в кінці фіналі, коли вже йде розлив, додається цукристість. То для того, щоб хтось хоче цукристість, хтось не хоче, ми розділюємо туди ті продукти. Розумієте, в нас от десятирічні, ми стараємося не давати цукру, вони в оригіналі йдуть. А трьохрічні йдуть з цукром, хтось без цукру, але воно зато має таку гарну тягучість, ну приємність, називається питкий. В загальному в горіхоплідних, коли ви впхнули гривню, добули десять гривень кінць, ну, кінець сезону, це рахується супер. Ну, коли ви добуваєте вісімсот гривень з одної гривні, це значить щось цікавіше. А вісімсот гривень рентабельність при закладці одної гривні, ну, це фантастика. Ні один банк тобі не дасть у вісімсот разів більше. Про деревину, якщо скоріше ще забирати гроші, це п'ять тисяч разів більше буде. Але це треба не чекати, а розбивати поетапно, шукати собі. От так як я займаюся алхімією, це, я вважаю, золоте джерело, просто треба вміти звідти пити воду. Е, що можна черпати? Ну, скажу, що напої, мазі, чаї. Це не треба чекати, щоб дерево зрізати. Воно само віддає по частинах. А зараз ще розглядаємо питання, як сушити листя так, щоб потім зробити з нього ферментацію. Ми вже почали то робити. Ферментовані чаї, вони є шикарні, але масовість ми не можемо запустити. Ми ще не досконалили свою технологію. Тому що там вакуумна, сама вакуумна технологія, і ви не можете запустити повітря. Повітря – це вже йдуть виділення різних грибків під час ферментації. Це на один літр чайна ложка сушеного листя. І одну хоча б годину-дві, щоб запарювалося. Це в нас листя горіха чорного, заготовлено до п'ятнадцятого травня, дуже важливо, не пізніше. Можна скоріше, але ви тільки ну, самі черенки, які вибивають, молоді ви берете. Ну і що? Це в нас от така зелена травка. О. Це хватить приблизно на п'ять літрів води. Але яка це ароматика? Це протиглистове, протибактеріальне, а зрештою, з гарним настроєм його, бо без настрою не буде нічого. О.
А скільки він взагалі так може зберігатися?
Ну, бажано в сухому місці до року часу, тому що все має свою циклічність.
До п'ятнадцятого травня це є найфайніші чаї. Іменно зелені чаї. Вже до дванадцятого, до двадцять другого червня вони вже починають, така є молочна зрілість називається. Після двадцять другого червня до середини серпня, до дев'ятнадцятого серпня по старому календарю до Спаса, це вже в нас є такі зрілі, але не солодкі чаї. Після дев'ятнадцятого серпня до перших морозів вони вже напівсолодкі. І вже коли починає перший мороз бути, це шикарно, солодко, шоколадні чаї.
Тобто в будь-якій фазі можна збирати.
В будь-якій фазі, але чим е, більше є, наприклад, ефірних олій, це тільки туди, коли вже проходить фаза стиглості. От ви пам'ятаєте, було в мене, коли ми робили снігопад. І полетів снігопад. <laughs> Пам'ятаєте, яка там ароматика? А уявіть собі, що це є отакий гідролат шикарний. Так, він дорогий, бо робота дорога, але він потрібний. Ну, у нас там небагато того горіха. Цей рік маємо приблизно під двісті тисяч висаджено. Ну, маю в виду, для потреб клієнтів. Ну, це класно. Чим більше забороняють державі його садити, тим більше люди хочуть його садити у приватному секторі. Так. Це, це як на, на диво чудо. Ви знаєте, треба заборонити дихати. Будуть через дубку дихали. Ну, розумієте? Все, що заборонено, нам цікаво. Що дозволено, ми не йдемо.
Гроші множать гроші. Е, я думаю, що буде бізнес, але то це набагато, ніж бізнес. Е, це любов, е, і треба розуміти, що ми купуємо меблі, е, купуємо, е, ну, відповідно, деревину, е, природу свого роду знищуємо. Треба їй віддячитися, е, посадити те дерево, сказати дякую, е, дякую природу, що і, і допомагати їй збільшуватись і збагачуватись. Планую розмножувати, ну, розмножити, розмножувати і свою династію передати дітям, правнукам, ось, щоб вони розуміли. І я би хотів дуже, щоб мої, е, моя родина в правильне русло вкладала е, ті прибутки, е, розуміли, що, що потрібно е, вирощувати, а не знищувати. Вирощувати, допомагати світу, допомагати природі.
Я, е, як приїжджаю на свої плантації, ось як попередньо, як не мав ще плантації, ну, горіхів, то їздив до річки, в ліс, ну, якби подумати, вирішити якісь певне питання, так? А на сьогоднішній день я, якщо, ну, щось хочу вирішити, там, зрозуміти, я приїжджаю на свої горіхи, подивився на них, вдихнув, видихнув, вдихнув, видихнув, насолодився тою, тим запахом. І миттєво мені освіжається пам'ять, і я з новою енергією вирішую, розвертаюся і вирішую ті певні питання, які я, ну, певні кроки, які я хотів зробити. І вдало виходить. Головне робити кроки. Не зупинятися, вірити в себе, повірити в Бога. От. Бог керує.
Тобто свого роду горіхова ваша плантація — це є ваше місце сили.
Місце сили, так. Можна назвати так. Діловий матеріал з десяти років. Тобто це вже є більше десять, ну, десять сантиметрів. Можна вже виготовляти там різні, ну, на різні деталі. Гарні ексклюзивні речі, там стільчики, столи, на деталі до літаків, яхт. Ось. Є уява, що зроблю цех, ну, збудую вже плани помаленьку, помаленьку, дай Бог, здоров'ячка, і, і буду виробляти. Ну, так, оптом немає планів здавати комусь чи продавати, а потрібно виробляти і насолоджуватися кожним, кожний момент. Я побачив е, Михайла Івановича в Поясі ті ві. Так, е, він такий впевнений е, чоловік, е, розказав покроково, сказав свою думку, бачення, е, е, відповідно, е, промоніторив інформацію, е, зрозумів, ну, вичитав, звідки він, сам з Америки, цей горіх в Америці його рахують е, вдячне таке дерево лікувальне, і з нього і роблять е, різні е, ці Харчові добавки та мазі, е, ліки. Подякую Михайлу Івановичу за чай. Чай першочергово, оці настойки, які він виготовляє. Е, я е, колись шлунок болить, я зразу е, таблетку, таблетку. А Іванович каже, та бери попий чай. Я чай, ло, е, столову ложку е, чорного горіха, цю настойку. Воно мені і тепло, і, і, ну, і згладжує, і згладжує. Після того я десь за буквально півтора-два роки я зі шлунком і підшлунковою не маю ніяких. Ну, я, по-перше, перше діло повірив. Я, ну, думаю, що Бог мені дав е, таких людей, вчителів. Моя сім'я е, сприйняла, як би сказати, <laughs> відверто вам, е, вау, типу, а коли воно виросте? Я кажу, перепрошую, в нас родився син, я мушу думати, ну, потрібно думати за майбутнє, за е, добрі справи. Е, ну, звичайно, що з, з дому якби фінанси, е, фінансовий потік, ну, я відсотків п'ятдесят вкладав, отак, п'ятдесят відсотків на перший пара. І е, жінка чуть-чуть трішки так е, була не в захваті, бо жінки люблять стабільність, але я домовився з нею, яка твоя фінансова подушка? Яку назви ціну, е, цифру. Я цифру ту віддаю і все. І вона каже, go. Так. І дякувати Богу, сьогодні моя жінка е, ходить зі мною і допомагає. Ми мотоблок маємо, обробляємо, розпушуємо міжряддя, е, обробляємо в, саме, в самому, е, в самих рядах, е, все-все мотичками, ну, тобто як свою грядочку. І природа нам дякує за то. Ну, тобто ми дякуємо природі, а дя-, природа нас е, нагороджує. Другий, третій, в мене вже четвертий рік, е, близько десять, ну, десять тисяч е, саджанців. Е, мають на сьогоднішній день три з половиною-чотири метри. І мій, якби, наставник, вчитель Михайло Іванович Костюк задоволений, каже, молодець, так далі тримати, працюй. Кожен другий рік стараюся підживляти. Я відношуся до дерев як до своїх синів.
і дочок. Ця культура надає мені гармонії, впевненості в собі, в сім'ї. Посадив ще коло, коло батьків одну ділянку, в Чучманах ще, ще де три ділянки. І що хочу характерно сказати, що в моїй сім'ї налагодився, ну, став лад, повага. Перший рік ніхто дуже так не вірив, але мама одна допомагала мені, батько, та що ти посадив, для чого то тобі? А от наступний рік він побачив, що е, дерево пішло вверх, е, можливо, і, можливо, дерево надало своєї такої свіжості аромату. І е, в мене батько почав мене більше розуміти, допомагати, брат. Е, всі такі більш дружніші стаємо. Не питання в грошах, а питання в тому, що ну, потрібно жити в любові, в злагоді, розумінні, поважати один одного. Наразі я так ну, точково по, по двадцять, по сорок сотиків маю землі в, в радіусі сім, це радіус сім, сім кілометрів. Городи такі, так. Ось, є в планах, ну яка кількість на сьогоднішній день в мене один гектар, але цього року планую помножити на ікс п'ять. Побачив перспективу, ну, є можливості, і отак. Наразі ні. Хочу дати, бо з листям не роблю, тому що Іванович, в Івановича вже досить великі, ну, більшенькі такі деревцята, а в мене я хочу їм дати ще сили. Хай вони виростуть, і на років, коли буде перші плоди, можна буде тоді реалізовувати і листя. Ось. Не хочу забирати в них тої сили, енергії, хай собі ростуть. Вирощуйте чорний горіх.